Христос Воскрес! Народ, хочу привітати вас всіх з цим великим святом. Сьогодні буду показувати вам простий легкий рецепт шашлика. І в честь свята я хочу розіграти між вами ось цей бокс. Умови розкажу в кінці відео. Приступимо до шашлика. Беремо кілограм ошийка, нарізаємо його зручними для вас шматочками, щоб гарно нанизувався на шампур. Цей рецепт найпростіший і найкращий для мене, того що ти з вечора, наприклад, бухаєш з пацанами, домовляєшся йти на шашлики, а зранку просинаєшся, все забув, а пацани вже до тебе приїхали. Ти різко заїжджаєш в магазин, береш всі інгредієнти, приїжджаєш, розпалюєш костер, і за 15 хвилин вже маринад готовий. Так, я не люблю шашлик великими шматками, тому я ось такими приблизно нарізаю. Це фігачу в каструлю. Для шашлика я зазвичай використовую ошийок, іноді теж люблю брати вирізку, але з вирізкою треба бути обережним, того що її дуже легко пересушити, так як там немає сала. І може просто сухарик вийти. Але в цілому вирізка теж смачна. Ну, зазвичай всі беруть ошийок. Не знаю, може хтось щось інше, пишіть в коментах. О, так, нарубали м'ясо. Далі, все дуже просто. Беремо дві середні цибулини і теремо їх на тертку. Чистимо цибулинки. Якщо більше шашлика, то більше цибулі. Мені на кілограм вистачить дві середні цибулини. В дитинстві, коли тато робив шашлик, то він маринувався добу, там в вині, ще в чомусь. Для мене це зараз здається занадто великою заморочкою. Я мариную шашлик півгодини і цього достатньо. І шашлик виходить смачний. Ну, принаймні мені так казали, що смачний, я не знаю. Може, мене дурять, але мені теж смачний. Так, все натираємо на дрібну тертку, щоб було таке цибулеве пюре. В перерві не забувайте попити собі пивка. Ви ж вчора з пацанами нормально бухали. Так, додаємо цибулю до м'яса. В дитинстві завжди цибуля різалася кружельцями, смажилася разом з шашликом. Зазвичай, не знаю, мабуть, 99% випадків, ця цибуля просто згорала. Я перестав так робити і тру цибулю на тертку для того, щоб вона віддала весь сік, щоб м'ясо добре нею просочилося і стало м'ясо ніжнішим. Після того, як ми натерли цибулю, беремо один перець чилі і дуже дрібно нарізаємо цей перець, щоб він дав трошки аромату. Ну, в цілому це не обов'язково, але мені дуже подобається аромат перцю. От, це все теж висипаємо в каструлю з шашликом. Далі додаємо приблизно на кілограм м'яса 2 столові ложки солодкої гірчиці. Ну, звичайно, скоріш за все, у вас ложки не буде, просто дивіться на око так, щоб не було багато. Я додаю приправу хмелі-сунелі. Приблизно потрібно 2 чайні ложки. Якщо ви маринуєте вдома, то 2 чайні ложки буде достатньо. І 2 чайні ложки орегано.
Сушеного. І в кінці додаємо сіль. Про сіль не забуваємо, бо без солі м'ясо дуже несмачне. Ось так буде достатньо. І заливаємо все це газованою водою, щоб швидше все промаринувалося. Я використовую газовану воду. Мені колись так пацани сказали, я почав робити. Не знаю, це мій лайфхак. Все ретельно вимішуємо і залишаємо на 15, 20, 30, 40 хвилин. Скільки у вас є час. В цілому буде достатньо її 15 хвилин для того, щоб воно промаринувалося, просолилося і був смачний шашлик. Ось така жижа в нас виходить. Далі закриваємо все кришкою і можна розпалювати багаття, готувати мангал до шашлика. Ну от шашличок вже приготувався і, як обіцяв, розказую вам, за що я дарую ось цей бокс. Пишіть, як ви зі своєю сім'єю святкували Великдень. Найбільш залайканий коментар отримає цей чудесний бокс з джерками і великодніми смаколиками. Тому пишіть коментарі, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Ну, бомба. Соковитий, просто гострий соус. Подай мені. А шашлик саме лучше смакує з гострим соусом. Отак. Кайф.